Спати в одному ліжку з Юнь-Е. Він на мить задумався, потім за допомогою магії намалював білу світлу стіну посеред ліжка та серйозно сказав: «Не переходь». Юнь-Е спробував скористатися нагодою. О, Бай Ту задоволено ліг на внутрішню сторону ліжка і невдовзі заснув від втоми. У, за... у, запас... у зацепенінні Бай Ту почув лагідний голос Юнь-Е, що доноситься поруч. «Господарю, чи, чи це тому, що ви втра... що ти витратив забагато часу на культивацію, щоб допомогти мені раніше?» Бай Ту так хотів спати, що не міг розплющити очі, але все ж таки втішив його. «Ні, не думай забагато. Господарю, мені, господар мені бреше», Юнь-Е тихо сказав. «Господарю, ще ніколи таким не був». Бай Ту не відповів. Він знав, що цей чоловік точно звинувачує. Він знав, що цей чоловік точно звинувачує себе, але в такій ситуації він не міг просто дозволити внутрішньому демону Юнь-Е увійти в його тіло і нічого не робити. Звісно, було б краще, якби того, що сталося потім, не, не сталося. Коли Бай Ту подумав про це, його дихання невдовзі стало рівнішим. рівнішим. Юнь-Е порожньо подивився на обличчя так близько до себе, простягнув руку, але торкнувся лише холодної стіни, холодної стіни світла. Він, він кілька разів потер кінчиком, кінчиками пальців світ, світлову стіну, ніби пестив обличчя іншої людини скрізь світлову стіну. Через мить Юнь-Е тихо, сказ... тихо зітхнув. «Вибач, вибач, але не хвилюйся, більше так не буде. Я захищатиму тебе». Бай Ту не відповів, ніби заснув. Юнь-Е скривив, Юнь-Е скривив куточки губ і тихо сказав: «На добраніч, мій господарю». Юнь-Е позіхнув і заплющив очі. Спочатку його тіло не мало багато сил, потім практикувати, тому практикування навичок володіння мечем кілька днів поспіль, звичайно, було для нього трохи забагато. Але перш ніж він заснув, людина поруч із ним раптом поворухнулася. Бай Ту погано спав. Він міцно заплющив очі, але його руки і ноги неспокійно рухалися. Юнь-Е рідко бачив, щоб його господар поводився так по-дитячому, тому він нахилив голову та з цікавістю подивився на нього. Коли, коли він перевернувся, його рук, рука випадково торкнулася світлові, світлової стіни, що стояла посеред ліжка. Ніби незадоволений тим, що, й, що його щось загор, загородило, Бай Ту насупився уві сні та легенько ляснув долоню по світлій стіні. Пролунав легкий звук розбиття, і, світла, і світлова стіна розлетілась на друзки. Юнь-Е. Без жодних перешкод Бай Ту ще більше, без, ще більше безсовісно закрутився на ліжко. Юнь-Е нарешті не витримався. Юнь-Е нарешті не витримав і простягнув руку, щоб стримати Бай Ту. «Господарю, перестаньте створювати проблеми». Бай Ту зупинився. Можливо, відчув... Можливо, відчувши джерело жару поруч зі собою, Бай Ту не, Бай Ту не лише не відштовхнув Юнь-Е, а навпаки, рушив до нього. За мить Бай Ту загорнувся калачиком і скувався в обіймах Юнь-Е, більше не рухаючи. Тепер Юнь-Е зовсім не, не могла спати. Б... Ніч без снів. Наступного дня Бай Ту прокинувся дуже рано. Можливо, через те, що вчора він був надто втомлений. Бай Ту спав найспокійніше за останній час. Він простягнув освіжаючи, але його пальці намачили щось тепле. Бай Ту розплющив очі, і перед ним з'явився обличчя Юнь-Е, збільшив, збільшив, збільшене в кілька разів. Після, після років відчуження, як безсмертно, як безсмертний, він, роз, він розвив здатність зберігати спокій навіть перед обличчям катастрофи, але в цей момент він мало не зазнав невдачі. Він, він рефлекторно відскочив назад, але його зупинила рука, що обійняла його за талію. На щастя, Бай Ту вчасно прокинувся і швидко закрив рот, щоб насправді не, щоб насправді не кричати. Тільки тоді Бай Ту зрозумів, що світлова стіна, яку він встановив минулої ночі, колись була зруйнована, і тепер він лежав на руках у Юнь-Е. Судячи з його зовнішнього вигляду, він, мабуть, провів таку він, він, мабуть, провів так усю ніч. Бай Ту, приш... Бай Ту, прийшовши до тями, відчув жах. Він, він стулив рот, він затулив рот рукою і обережно подивився на Юнь-Е, не, не наважуючи дихати. Очі Юнь-Е були слегка заплющені, дихання уривчасте, і він не і, і він не прокинувся. Бай Ту трохи заспокоївся. Юнь-Е завжди міцно спав, і останнім, і останнім часом він дуже наполегливо займався бойовим мистецтвом, тому, можливо, спав ще міцніше, ніж він, і не, і не мав уявлення, що сталося минулої ночі. Бай Ту ніби втішав себе, подумав, ніби втішаючи себе, подумав про себе повільно, відштовхнувши руку Юнь-Е та вислизнувши з його обіймів. Бай Ту відчував полегшення. Перш ніж він встиг перевести подих, він подив... він подвів Він підвів погляд і зустрів поглядом зі сонним Юнь-Е. Бай Ту так злякався, що мало не підстрибнув знову. Він змусив, він змусив себе зберігати, зберігати спокій, і його серце билося так сильно, що мало не дійшло до горла. Юнь-Е потер очі, нахилив голову та посміхнувся йому. «Доброго ранку, господарю!» «Доброго ранку!» Холодно від... відповів Бай Ту. «Доброго ранку!» Холодно відповів Бай Ту. Юнь-Е. «Господарю, ви добре спали минулої ночі?» Бай Ту нерішуче кивнув. «Я теж добре спав». Юнь-Е сів і з жартівливою посмішкою сказав, але якби майстер не, але якби майстер не рився, не рився мені в обійми, обійми, скаржучи, що я його недостатньо зручно тримаю і не змін...
і не змінював кілька поз пос, і не змінював кілька поз поспіль, можливо, все було б краще. Бай Ту був приголомшений, і його обличчя почервоніло. Ти серйозно? Юньхе, Юнь-Е прижмурив очі. Так. Бай Ту повернув голову на бік, притиснувши спиною до холодної стіни, і змусився, і змусився себе заспокоїтись. Як він міг залишатися, як він міг залишатися спокійним? Як, як він міг бути таким сором'язливим? Але це не має значення. Юнь-Е підійшов ближче до Бай Ту та додав трохи хриплим голосом. Господар був дуже милий минулої ночі. Бай Ту. Він більше не хотів жити. Юнь-Е зі Юнь-Е із задоволенням спостерігав, як вираз обличчя його господаря знову і знову змінювався. На його, на його зазвичай безвиразному обличчю з'явився ледь помітний вираз, що перетинався з збентеженням і соромом. І соромом. Він милувався нею якусь мить, перш ніж повільно зізнатися. Я брехаю, то... Я брехав тобі. Господар спав дуже мирно минулої ночі. Якщо не враховуючи трохи, якщо не враховуючи трохи нечесність на початку, Бай Ту, Бай Ту помітив тихо, Бай Ту потім тихо лежав в, лежав в обіймах Юнь-Е. Він поводився так добре, що Юнь-Е відчував палке бажання в серці і ледве заснув до другої половини ночі. Бай Ту до, до того часу не усвідомив, що його обдурили. Він ледве, він ледве помітно стиснув зуби. Юнь-Е. Тут, Бай Ту, іди ти, іди та іще раз потренуйся з технікою меча, яку я тобі вчора розповів, чотириста раз. Тобі не дозволено їсти, якщо ти її не закінчиш. Юнь-Е. Сказавши це, сказавши це, не чекаючи, поки Юнь-Е знову почне кокетливо поводитись з ним, Бай Ту підняв руку та махнув, викликаючи вітер, який вигнав Юнь-Е зі, зі спальні. Двері знову зачинилися, і Бай Ту сердито сів на ліжко з, з жаром на обличчі, який довго не вщухав. З, у решту дня Бай Ту рідко зустрічався з Юнь-Е, аж до, до дня церемонії суду. Рано вранці того дня Бай Ту пішов за лідером секти на тренувальний майданчик бойових мистецтв на, на, головній, на головній вершині секти Тянь-Ань. Арена бойових мистецтв кишила людьми, серед яких було багато учнів секти Тянь-Ань, які прийшли долучитися до веселощів. Звісно, вони були тут не заради нових, нов, нових учнів. Новина про те, що Юнь-Е візьме участь у церемонії суду, швидко поширилась в секті. Тань, Таньян, секта Таньян оголосила зовні, що це безсмертний лорд Чунхао мав намір дозволити Юнь-Е ком, комс, компенсувати втрати на, втрати на випробування. Однак, коли це почули сторонні, це стало доказом того, що безсмертний володар Чунхао справді хотів вигнати цю людину з, о, ордену Тань. Зрештою, якщо Юнь Е навіть не міг вийти з таємного царства Тайцу, як, як він міг мати обличчя, обличчя учня безсмертного володаря Чунхао? Однак, щоб не, однак, щоб не здогадували зов, зовнішній світ та Юнь Є, дві перечетні сторони зовсім не приймалися з цим. Бай Ту, Бай Ту, нудьгуючи, сів на подіум, оглядаючи учні під оглядаючи учні під сценою, які збирались увійти до таємного царства, і невдовзі знайш... і невдовзі знайшов знайоме обличчя в натовпі. Секта Тінь-Ань не обмеж... Секта Тінь-Ань не обмежила своїх учнів у перенесенні магічних інструментів у таємне царство, тому більшість людей несли багато багажу, але, але, але дивлячись на Юнь-Е, він стояв позаду натовпу, тримаючи лише звичайний дерев'яний меч, який учні використовували для тренування. Він виглядав байдуже і, і здавалось, трохи недоречним у натовпі. Ніби зрозумівши, що Бай Ту дивиться на нього, Юнь-Е підняв повіки та зустрівся з, та зустрівся з його поглядом. Бай Ту поспішно відвів погляд. Він не помітив, як після того, як, як відвів погляд, очі Юнь-Е трохи потемніли. Старішина, старішина, відповідаючи за оцінки, за оцін, оцінку церемонії випробувань, почав оголошувати запобіжні заходи щодо входу до таємного царства. Юнь-Е просто дивився на білу постать на подіумі і мимоволі почувався трохи розгубленим. Він також думав про він також думав, що його господар увійде разом з ним у таємне царство, так само, як і так само, як і в попередньому житті. У своєму попередньому житті Бай Ту став звичайним новим учнем і попробував і пробрався до таємного царства Тайцу разом з Юнь-Е, дуже допомагаючи йому в таємному царстві. Тепер, коли він прийшов на арену бойових мистецтв і побачив того чоловіка, який сидів прямо на подіумі, і він, він неминуче відчув лег, легке розчарування. Юнь-Е видав звук та опустив очі. Він відволікся на таку дрібницю і став дедалі більше непотрібним. Після того, як старішина пояснив запобіжні заходи, Їн Венцінь, Їн Венцінь офіційно відкрив таємне царство. Ураган пронісся над величезною ареною бойових мистецтв, і в центрі урагану повільно з'явилася тріщина. Проміжок ставав дедалі більший, а крізь нього пробиралося сліпуче біле світло, через його май... через що було майже неможливо відкрити очі. Таємне царство відкрито. Коли цей голос пролунав, розквітло біле світло, миттєво огор...
Це огортаючи всіх нових учнів, зібравшись на полі бойових мистецтв. Після того, як світло згасло, від групи учнів на тренувальному полі не залишилось, не залишилось й сліда. Водночас над ареною бойових мистецтв з'явилось кілька світлових екранів, що відображає поточну сцену таємного царства Тайцу. Бай Ту зітхнув з полегшенням, відкинувшись на спинку стільця, та заплющив очі. Коли він знову розплющив очі, картина навколо нього була зовсім іншою. Перед, мої... Перед моїми очима був темний ліс, наповнений туманом, хмурим і моторошним. Бай Ту кліпнув очима і подивився на свій нинішній вигляд. Бай Ту раніше пообіцяв лідеру секти, що буде просту... що буде присутній на церемонії судьбу, тому природно не міг зникнути на публіці. У відчаї він зміг відокремити від своєї душі лише три десятих свого втілення в, в момент відкриття таємного царства Тайсу, відкриття таємного царства Тайсу та увійти до таємного царства разом з іншими учнями. Тепер він був одягнений у той самий одяг учня початкового рівня секти Тайань, як він, як і всі інші. Він був трохи нижчий і худіший, ніж, ніж раніше, і ніс невелику тканинну сумку у вигляді особистого кволим, виглядаючи особливо кволим. Це обличчя було не те, яке він використовував у попередньому житті. Бай Ту міцно обійняв тканинну сумку. Перш ніж він встиг знайти слід Юнь Є, він почув, він почув чийсь, він почув чийсь голос. Це таємне царство Тайцу, воно схоже на щось більше. Чоловіку було не більше двадцяти років. Він був високий і гарний, з довгим мечем за поясом, від леза якого випромінюється ледь помітний духовний тиск. Бай Ту швидко глянув і подумав, що рівень вдосконалення цієї людини має бути досить високим. Відколи Лін Ваньцзінь оприлюднив новину про те, що безсмертний Цунхао має намір набрати нових учнів, половина учнів, які зареєструвалися цього року, походять з інших сект і були культиваторами з деякими базовими навичками. Для них легко для них легко прорватися крізь таємне царство Тайцу. Хлопчик з дитячим обличчям поруч смикав його за рукав і прошепотів: «Старший брат Інь, тобі краще бути обережним». Так. Хтось відповів, згідно тим, що щойно сказав старійшина, у таємному царстві будуть демони, які час від часу, які від час від часу нападатимуть на нас. Ми не можемо ставити до цього легковажно. Ці демони дуже могутні, як на мене, від цих від них захищ... як нам від них від... Чи ці демони дуже могутні, як нам від них захиститися? Якщо ви мене запитаєте, нам не слід діяти поодинці в ці дні.
Ми повинні підтримати одне одного та пережити ці сім днів. Так само це має, так саме це нам і слід зробити. Церемонію, суд, церемонію суду триває загалом сім днів. Усі нові учні разом, разом входять до таємного царства, проводять там сім днів і через сім днів знаходять відкритий вход, відкритий вихід з таємного царства. Якщо вони, якщо вони гладко покинуть таємне царство, їх вважатимуть такими, що пройшли випробування, і вони зможуть офіційно стати учнями секти Тайань. Учні, які не вдалося без проблем покинути таємний учні, які не вдалося без проблем покинути таємний світ, або які зіткнулися з небезпекою та, зазна... та зазнають невдачі в таємному світі, будуть телепортовані з таємного світу та, цю, та втратять право залишатись в секті Тайань. Отож учні, які, отож, учні, які походять про які проходять випробування, якщо зможуть, якщо зможуть безпечно провести сім днів, зможуть успішно його пройти. Коли всі, коли всі залишились разом, вони більше не боятимуться монстрів. Учні обговорили ще од... Учні обговорили це один з одним і невдовзі визначили, визначили з планом. Чоловік, який говорив перший, слухав, що вони говорили, слухав, що вони говорили, але, здавалось, був до цього байдужим. Він зробив крок уперед і сказав: «Я чув, що тут також є без... Я чув, що тут також є без... безпосередньо учень безсмертного володара Чінхао. Цікаво, не міг би старший брат вийти і познайомити всіх з ним?» Усі одразу почали розм... розмовляти. Відколи Юнь-Е прийшов до секти Тайань, він ніколи не показував, він ніколи не показувався публічно, тому нові учні природньо його не знають. Позаду натовпу Юнь-Е мовчки посміхнувся, розвернувся та пішов в ліс. Бай Ту глянув у натовп, звідки пішов Юнь-Е, злегка насупився і поспішно погнався за ним з маленькою сумкою в руках. Натовп, який так багато говорив, навіть не помітив, що в команді бракує двох людей. Туман у лісі був такий густий, що важко було щось розгледіти. Бай Ту не, Бай Ту не наважився використовувати магію, щоб легко визначити місцезнаходження супротивника, і міг наздогнати лише покладаючи на своє, покладаючи на свою пам'ять. Тільки но вони, тільки но вони пройшли певну відстань, як за спиною Бай Ту раптом, раптом пролунав холодний голос. «Чому ти йдеш за мною?» Бай Ту обер... Бай Ту обернувся і побачив Юнь-Е, який сперся на дерево, піднявши повіки та подивившись повіки, щоб подивитись на нього з деяким холодним виразом обличчя, що від нього в людей про... прохоло... в людей похолоділо в серці. Юнь-Е завжди добре поводився перед Бай Ту і ніколи не розмовляв з ним таким тоном. Бай Ту на мить відчув себе трохи ніяково, подумавши про лю...
Подумавши про роль, яку він зараз відіграє, він зробив два кроки вперед, опустив голову та тихо сказав: "Вони просто сказали не діяти самотужки". Юнь Е не відповів. За мить над його головою почувся тихий глузливий голос: "Яке до тебе це має відношення?" Юнь Е замовк з, з очевидних з очевидною глузу, глузливою посмішкою в очах. Крім того, хіба ти зараз не, не дієш сам? Тон Юнь Е був точно неввічливий. Бай Ту не розсердився і, терп... і терпляче сказав: "Я хвилююсь за, за вашу безпеку". Хвилюєшся за мене? Юнь Е пішов перед Бай Ту, підняв підборіддя, прижмурив очі та подивився на Бай Ту з голови до ніг, ніби розглядаючи здобич. Бай Ту зараз виглядає як гарний юнак. Його мініатюрне, його мініатюрне тіло набагато нижче, ніж, ніж у Юнь Є, а очі ясні, ясні та нешкідливі. Він схожий на якусь маленьку тваринку, яка не має, яка не має атакуючої сил, і нею можна маніпулювати лише інші. Як не крути, а саме його потріб... як не крути, а саме йому, а саме його потрібно захищати. За мить Е посміхнувся. Ти тільки, ти тільки ти, маленький дурень, Бай Ту.